Вітаю, дорогі друзі! З вами Центр медієвістичних студій і я, Мирослав Волощук. Держава Україна була відновлена двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року після декількох невдалих спроб проголошення її незалежності, починаючи із двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Усі із цих спроб завершувалися трагічно для наших попередників із колосальними мільйонними втратами, величезним демографічним спадом. Одна із причин таких невдач – звичайно, незнання історії. Що ж нам відомо про Україну? Вперше це поняття «Оукраїна» занотоване у київському літописі під вісімнадцятим березня тисяча сто вісімдесят сьомого року в контексті згадки смерті переяславського князя Володимира Глібовича, сина Гліба Юрійовича та онука Юрія Володимировича, прозваного Долгоруким, київського князя, колишнього київського князя, за яким, як згадано, плакали всі переяславці, та за ним «О Україна много постона». Через два роки, в тисяча сто вісімдесят дев'ятому, київський автор описує спробу князя Ростислава Івановича здобути Галицький престол, на який той претендував, та прибуття ко Україні Галічської, де той князь взяв два города галічські. Через декілька десятиліть, взимку тисяча двісті сімнадцятого чи вісімнадцятого року, коли знаменитий майбутній король Русі, князь Данило Романович, позбавив краківсько-сандомирського володаря Лешика Білого частини земель, які той раніше зайняв, автор придворної хроніки Романовичів, чи як її знають українці під назвою Галицько-Волинського літопису, зафіксував про те, що Данило прийняв Берестя, Угровиськ, Верещин, Столп'є, Комов і всю Україну. Пройде ще півстоліття і навіть більше, коли під тисяча двісті вісімдесят п'ятим — вісімдесят шостим роками упорядник цієї ж хроніки, згадуючи про військову діяльність іншого краківсько-сандомирського князя Лешика Чорного, зафіксував про те, що він захопив село на Вкраїні це іменем воїн.
Власне, ось цими короткими згадками обмежується нотування О України в країніці на сторінках писемних пам'яток, наративних писемних пам'яток дванадцятого-тринадцятого століття. Ми ж, як громадяни України, котрі є зараз представниками української політичної нації, яка продовжує формуватися у боротьбі як із зовнішнім ворогом, так і внутрішніми викликами, і прагнемо залишатися українцями надалі, маємо ставити собі запитання, коли ж вперше джерела фіксують термін «українці»? Так от цікаво, вперше термін «оукраїняне» в сенсі ляхові оукраїняне зафіксований під тисяча двісті шістдесят шостим роком в тій же ж хроніці Романовичів чи Галицько-Волинському літописі, як кому зручніше, в контексті міждинастичних протистоянь династії Романовичів, володарів Королівства Русі та сусідніх їм представників династії Пястів. Отже, упродовж дванадцятого-тринадцятого століть цей термін «Україна», «О Україна» постає в контексті нотаток про історію Переяславської, Галицької та Волинської історичної земель, в контексті фронтиру, бойового фронтиру, місця активної усесторонньої взаємодії, на якому мешкають оукраїняні. В подальшому, в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях, литовські статути, листування сусідніх володарів, Молдови, Кримський ханат позначають Україну так само. Ми бачимо цей термін у документах найрізноманітнішого штибу. Із шістнадцятого по вісімнадцяте століття на мапи Європи термін «Україна» проникає тотожно із означенням земель підвладним козакам. Це головно Наддніпрянщина. Термін «Україна» фіксується в документообігу практично всіх гетьманів війська Запорозького. Землі Галицької і Волинської Україн з чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть опиняються у складі воєводств Королівства Польщі та згодом Речі Посполитої, зокрема воєводства Руського. Чому так сталося? Це тема окремого відеозапису, дочекайтеся, обов'язково буде. А із першим поділом Речі Посполитої тисяча сімсот сімдесят другого року, за яким історично Галицька земля опинилася у складі володінь династії Габсбургів за правом їхнього титулу, і це також окрема тема, і вона обов'язково буде, придворні австрійські історики отримали завдання розібратися, чим відрізняється королівство Галичини і Володимирії як складник титулу Габсбургів від України. У їхніх працях Україна – це козацький край. Відомий на той час історик Йоганн Христиан Енгель чи не вперше наприкінці вісімнадцятого століття підготував дві роботи, які демонструють різне розуміння історичного минулого та найменування досліджених ним земель. Йдеться про праці «Історія Галича і Володимира до тисяча сімсот сімдесят другого року», а також книгу «Історія України й українських козаків, а також Королівства Галичини і Володимирії». Вже на його долю випала гостра полеміка із російським військовим керівництвом на предмет історичного минулого теренів, про які він писав. Через відродження дев'ятнадцятого століття просвітницьку роботу його представників дійшло до втілення України в ідею створення поступово і своєї держави. На жаль, це завершилось трагічно як для Української народної, так і Західноукраїнської народних республік. Історичним та ідеологічним фундаментом державотворчих процесів, без сумніву, стала багатотомна праця Михайла Сергійовича Грушевського «Історія України Руси». Однак без пояснення такого ж багатотомного історії, географії і етимології поняття Україна упродовж хоча б тисяча сто вісімдесят сьомого – тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. Адже між ними сімсот тридцять один рік історії, географії та особливої для кожної доби етимології цього терміна. Поза всяким сумнівом, ми мусимо надолужити згаяне і колективом українських вчених підготувати таке видання для наступних поколінь українців. У даний момент точиться запекла боротьба не лише з російською агресією, ведеться тяжка боротьба за українську ідентичність та її майбутнє у середовищі громадян України. Кожен український школяр, студент і просто патріот повинен мати на своєму столі цю книгу і з першого вересня кожен, хто вчиться, розпочинати свої студії із вивчення того, що собою являла історія, географія та етимологія значення Україна, починаючи з тисяча сто вісімдесят сьомого року. Адже історія – це вчителька життя, ест магістра віте. З нами Бог і Пречиста Діва Марія. Перемога буде за нами. Слава Україні та її героям!